Наташ, пора. Усім добрий, не дуже сонячний ранок.
Bye-bye.
А розкажіть нам, будь ласка, Наталія Михайлівна, куди це ви така гарно зібрались?
В DMV. Department of Motor Vehicles.
Ви готові?
Ні. Але їдемо.
Так, сподіваємось, сьогодні відбудеться той щасливий епізод життя моєї дружини. Вона стане ліцензованим водієм. А поки їдемо, розкажу про процедуру отримання посвідчення водія в Сполучених Штатах на прикладі нашої родини. Ми це робимо в штаті Теннессі, але з того, що я розумію, в принципі, процедура плюс-мінус однакова. Єдине, що відрізняється, це, мабуть, деякі правила. Але про все по порядку. Щоб отримати водійське посвідчення в США, необхідно скласти два іспити. Перший – теоретичний – knowledge test. Другий – практичний – road test. Для допуску до кожного з іспитів ви повинні надати документи, які посвідчують вашу особу та ваш легальний статус перебування в Сполучених Штатах. Окрім цього, одна з вимог – підтвердити свою адресу проживання. Складати іспити ви будете в штаті, де мешкаєте. Процедура та й навіть правила дорожнього руху можуть дещо відрізнятися в різних штатах, але не кардинально. Місць, де є, наприклад, лівосторонній рух, ми в США не знайшли. При переїзді в інший штат потрібно буде отримати водійське посвідчення місцевого зразка. Проте маю гарну новину – жоден з іспитів для цього повторно складати не потрібно. Тож, як посвідчити, що ви дійсно мешкаєте за вказаною адресою, коли вас про це запитає співробітник сервісного центру? В якості доказів приймають два адресних листа на ваше ім'я, датовані не пізніше, ніж 4 місяці до дати подачі документів. Це може бути лист-рахунок на сплату комунальних послуг, лист з банку або, наприклад, лист від страхової компанії.
Перед складанням першого іспиту вам перевіряють зір і фотографують. Попередній запис на теоретичний іспит не потрібен. В сервісних центрах встановлені термінали самообслуговування. Ви обираєте послугу, яка вас цікавить, отримуєте талончик та очікуєте, коли ваш номер з'явиться на екрані. Це буде означати, що співробітник Dmv готовий зайнятися вашим запитом.
Теоретичний тест складається з 30 питань. Умова успішного проходження – відповісти вірно на 80%. Таким чином, допускається 6 помилок. Іспит складається разом з іншими екзаменованими в окремій кімнаті на комп'ютерах. Доступні мови – англійська та іспанська. Час обмежений однією годиною. Тест покриває 4 області: дорожні знаки та сигнали, принципи безпечного водіння, правила дорожнього руху, наркотичні речовини. Тестові питання приблизно порівну розподілені між темами. Якщо теоретичний іспит завалили, до наступної спроби має пройти хоча б один день. Після успішного проходження Knowledge Test вам видають тимчасове учнівське посвідчення з терміном дії 1 рік. Отут і починається найцікавіша частина – навчання мистецтву керувати автомобілем. На відміну від України, до учня не ставиться вимога відвідувати курси водіїв.
Тепер вже не учбовий транспорт, а згідно із змінами називається навчальний транспортний засіб.
Навчати студента з учнівською ліцензією може будь-яка людина старше 21 року з діючим американським посвідченням водія.
ये देखो, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फिफ्थ, और इसका रिवर्स जाता है ऐसे पीछे, ठीक है। ये clutch, break, accelerator चला लेगा।
З одного боку, в такому підході криється велика проблема. Адже нових водіїв навчають не досвідчені інструктори, а водії з абсолютно різним досвідом та навичками.
Молодець. Тепер можеш рухатися з максимально дозволеною швидкістю. Яка у нас максимально дозволена швидкість?
260.
Та разом з тим така практика має беззаперечні плюси. Перш за все, навчання безкоштовне. Сплачувати потрібно лише за паливо. По-друге, тренуватися можна коли і скільки завгодно. Зручний для вас та вашого персонального інструктора час. Ну і останній бонус. Практичний іспит ви здаєте на своєму автомобілі. А це одразу знижує рівень тривожності на момент здачі, адже автомобіль вам добре знайомий.
Я не можу все це ловити. Слухай. На відміну від теоретичного, на практичний іспит вимагають попередній запис. Бувають випадки, що вільний слот треба чекати місяць. Із позитивного – здавати можна в будь-якому сервісному центрі, не обов'язково найближчому до вашого місця проживання. Коли здавав Сергій, ми обирали центр з найближчими вільними датами. А коли прийшла моя черга, враховували фактори територіальної близькості та щільності автомобільного трафіку. Практичний тест починається з екзаменування вашого автомобіля. Перевіряють світло, сигнали, гальма, чи знаєте ви, де знаходиться parking brake і кнопка «Дякую, що пропустив». Ще важливий момент. На здачу практичного екзамену з вами має приїхати людина старше 21 року, яка вже має діюче американське посвідчення. Це цілком логічно, адже поки що керувати авто ви можете лише з супроводом. У випадку невдалої здачі практичного тесту до наступної спроби має пройти певний період. Цей період визначається кількістю допущених помилок при екзамені. У найпростішому випадку достатньо зачекати всього один день. Якщо ж помилок було більше, то термін збільшується до 7 або 14 днів. А от якщо вміння керувати авто закінчується знаннями, яка з педали газ, а яка гальма, і людина допустила купу помилок, чекати доведеться 30 днів. Тож скільки коштує отримати водійське посвідчення в США? У нашому випадку вартість склала $28 за теоретичний іспит та стільки ж за практичний. За кожну перездачу, звичайно, потрібно буде платити повторно. Якщо ви громадянин Сполучених Штатів Америки, ви заплатите менше. Для вас вартість складе по $8 за кожен з екзаменів. Чи складні правила дорожнього руху в Америці? Я б сказала, що відносно легкі. Різноманітність дорожніх знаків значно менша, ніж в Україні. Щоб успішно пересуватись дорогами, достатньо розуміти знаки «Стоп», «Yield», «Merge» та обмеження швидкості. Решта інтуїтивно зрозумілі. Багато знаків попередження про певні види транспорту або ж тварин, що можуть зустрічатись на проїжджій частині. А в Америці це не лише олені, а й індики, ведмеді та навіть пуми. В американській культурі яскраво простежується бережне ставлення до дітей. В районах з приватними будинками часто можна зустріти знак, що декларує: «Будь ласка, їдьте повільно, ми любимо наших дітей».
В шкільних зонах в час, коли діти навчаються, знижується швидкість, про що сигналізує спеціальний сигнал. Також існує певний набір правил, як поводитись, коли на дорозі шкільний автобус. Якщо шкільний автобус зупиняється для висадки школярів, він викидає прапорці по обидва боки, і всі автівки мають також зупинитись. Таким чином, діти матимуть змогу безпечно покинути автобус і перейти дорогу. Ще з незвичного – це середня жовта смуга. Така смуга призначена для повороту або виїзду ліворуч, не затримуючи решту трафіку. Ну і, мабуть, остання цікава особливість, про яку я сьогодні згадаю, то любов до довгих текстів. Американці пишуть тексти на дорожніх смугах, як то поворот дозволено лише праворуч або лише ліворуч, right, left only, чи, наприклад, обмеження для фур no truck this lane. Але окремий вид мистецтва – це тексти на знаках. Інколи це може бути декілька рядків тексту, які ти просто фізично не встигаєш прочитати до того, як проїдеш знак.
Отже, зараз ми їдемо до одного з цих центрів, який знаходиться не так далеко від нас. Їдемо у невелике містечко Окрідж. Цю назву вже, можливо, чули.
I thought problem number one would be securing enough uranium ore.
1,200 tons, bought the day I took charge.
Processing?
Just broke ground at Oak Ridge, Tennessee. Now I'm looking for a project director.
А наша родина запам'ятає це місто ще й, сподіваюся, іншою, більш приємною подією. Так, що жіночка сказала нам чекати її з надвору в машині з запущеним двигуном
І відкритими вікнами.
і відкритими вікнами.
Уф. I'm a little bit nervous. <laughs>
Все добре. Як кажуть місцеві, break a leg.
Thank you.
Почалося. Перевірила інструктор, щоб працювали сигнали на машині, все добре. Далі я вже не знаю, про що вони розмовляють. Сподіваюсь, Наташа з нами поділиться. Поїхали вони поки що по більш легкому маршруту. Наташа трошки хвилювалася, щоб їй на виїзді з цього Dmv не довелося їхати ліворуч, тому що там одразу потрібно вливатися у досить складну дорогу. Якщо виїжджати, то потрібно ставати в середню смугу. Вона доволі коротка. Ось там, де отей знак, вона закінчується. І за цей час потрібно або перечекати, або перелаштуватися праворуч. Ну, в принципі, для новачка доволі складно. Поки що вони поїхали праворуч. Це дещо простіше. А як буде відбуватися тестування в подальшому, дізнаємося вже у Наташі. Відкрив вам секрет, ми трошки готувалися до здачі, не тільки, власне, вчилися кермувати автомобілем. Додатково ми ще приїжджали на територію цього Dmv, який ми обрали. І трошки тут, так би мовити, ну, ми ж не знали, як буде відбуватися сама процедура, але подивилися, які тут варіанти запаркуватися, які варіанти виїзду, в принципі, тут можливі. І трошки по цьому маршруту Наташа сама поїздила, потренувалася. В принципі, я думаю, це цілком законно, <laughs> нічого ми не порушували, і в цьому є сенс. Я пам'ятаю, коли я здавав на права в Україні, також їздили з інструктором по можливих маршрутах, де буде проходити фінальний іспит, вже з інспектором ДАІ. Так що, в принципі, я думаю, ми все зробили правильно. Чекаємо позитивний результат. Так, не встиг я підзняти все, що треба. Дивлюсь, машина вже стоїть, дружина вже біжить на вхід. Ось вона. Я ще не знаю. Зараз буду питати.
Я не зрозуміла, чи я здала, чи не здала.
До сих пір. Тобто, поясни. Як було? Давай спочатку.
Значить так, про road test. Тут складно, ну, складний road test – це коли тебе везуть ліворуч із парковки.
Так, я помітив.
Мені сказали, давай праворуч. Що якби значило, що, мабуть, ми поїдемо по легкому маршруту.
Лівих поворотів у мене не було, <laughs> у мене були лише праві. Перелаштовуватися зі смуги в смугу мені не треба було. Ну, коротше, мабуть, нічого не було, крім стопів <laughs> і правих поворотів. Ми навіть не виїжджали на той шматок, де хоча б ліміт хоч 40, там ліміт скрізь був 20, 35. Ну і все. Ну, я там ямки об'їжджала, <laughs> старалася обережно їхати, але наче нічого не було. Окрім того, що як тільки я сіла в машину, вона давай мені казати: "Вімкни те, вімкни се". <laughs> Я замість правого повороту вімкнула лівий. Це перше, що мене попросила зробити, я вмикаю лівий замість правого. То що, ну я не думаю, я коли їду, я на автоматі, о, праворуч, хоп-хоп, ліворуч, хоп-хоп. А я така засіла, нервую, а вона щось там ще те вімкни, се вімкни. Ну, коротше, все почалося з цього фейлу. Значить, ми приїхали, повернулися сюди, вона мені каже: "You doing good." Ну, типу, ти молодець. Я, ну, мабуть, окей. Приходимо оформлюватись, і щось вона мені починає говорити, багато слів англійською, <laughs> які я не всі розумію. Коротше, вони мені зараз можуть видати права лише до жовтня, ну, до жовтня цього року. Хоча мають видати їх на 2 роки. Мабуть, через те, що вона не може їх мені зараз видати, то вона записала мій номер телефону, сказала, що вона мені зателефонує, і коли вона зателефонує, то маю сюди приїхати, і тоді чи мені дадуть права на 2 роки, чи я так, коротше, не зрозуміла, того що вона сказала пару разів щось там про road test, і мені здається, вона сказала, що you don't need to do road test again. Ну, типу, тобі не треба другий раз здавати. Але я не впевнена, чи там було do not need чи need. І я вже нічого не розумію. Тому що мені по факту просто віддали мої документи, нічого більше не дали і сказали, що мені зателефонують. А, і при цьому з мене взяли сьогодні лише 2 бакси, а так беруть, типу, як 30 чи там щось таке, якщо тобі видають права. І от я не зрозуміла, чи з мене знімуть оці 30, коли мені, типу, зателефонують, я приїду наступний раз. Ну, я на це сподіваюся, і мені дадуть нормальні права, не учнівські. Чи щось пішло не так, але якщо щось пішло не так, чого мені не сказали, що просто зарешедуль свій наступний road test, і тоді ми тобі <laughs> потім видамо права. А тут вона щось сказала, ну, я так зрозуміла, що наче я здала, але прав <laughs> мені не дали.
Я так розумію, історія сьогодні не закінчується. Ну, у мене трошки інший був experience. Гаразд. Будемо чекати, що ж там буде. І спробуємо по спогадах дружини все ж таки зрозуміти, куди вони їхали. Я плюс-мінус розумію, спробую показати це на карті.
Ну що ж, нам нарешті подзвонили, сказали, приїжджайте, забирайте.
Угу.
Тож, їдемо, подивимось, що там буде, що нам дадуть. А це зараз здає дочка цієї жіночки. Вона за неї видно, що трошки переживає. Цікаво, куди поїдуть.
Праворуч.
Так, їдуть праворуч.
Значить, здасть.
Поки чекаємо, <laughs> розважаємося як можемо. До речі, у нас тут буде кейс, коли буде здавати чоловік. Цікаво, чи його по цьому самому маршруту будуть водити, чи по іншому. Не включила поворот.
Угу. Американка.
Ну що ж, це нормально. Я думаю, здала.
Я теж запаркувалась нормально.
Це була терниста дорога.
Найскладніше це була бюрократична частина цього всього процесу, а не сама здача.
Так, але тут більше, я думаю, проблема в тому, що ми не зовсім, так би мовити, локали, тому виникли деякі складнощі з оформленням, там саме з терміном, до якого ця driver license має бути дійсна. Але добрі жіночки все порішали, все зробили, подзвонили, запросили. Єдине, що довговато сиділи в цій черзі, тому що зараз дуже багато тут здає підростаючого американського покоління.
Сьогодні на дорогах Теннессі стало трішки стрьомніше їздити.
Це тому, що ти отримала.
Та я вже давно тут їжджу. <laughs> Просто без бумажки.
Да, трошки розповімо. Значить, от був вже пластик. До речі, зараз видали, як бачите, просто папірець. Отакий пластик вже новий прийде поштою просто на адресу. Десь 20 днів вони сказали, до 20 робочих днів. Ну, з цією папірцем навіть теж без проблем можна їздити, можна приходити там в liquor store, це у них так алкогольні магазини <laughs> називаються, купувати там з цим папірцем також все буде без проблем. От, але пластиковий він трошки надійніший буде, мабуть.
Слава Богу, все закінчилось хеппі-ендом.
Що б ти порекомендувала майбутнім абітурієнтам?
Я б порадила практикуватись. Оце найголовніша порада. Тому що не поїздиш пару днів і вже забуваєш, як воно це тримати кермо в руках і керувати автомобілем. Тому практика, практика, ще раз практика.
Дуже талановита учениця в мене була. Дуже старанна. Я ото, знаєте, бува, лежиш собі на дивані, нічого не хочеш, а вона каже, ні, поїхали. Так що практикуйтесь і не бійтесь, це не боляче, здають усі. Я, напевно, тут бачив людей 5 за сьогодні. Жоден не пішов сумним. Всі пішли задоволені, побрязкуючи ключами своїх нових старих авто, які батьки, мабуть, купили їм в якості першого їх авто. Все, будемо закінчувати. Там ще вдома чекають люди для певних процедур.
А, вибачте, вони паперові, їх не можна. Той.
Ну, нічого страшного. Щось допридумаємо. Все, па-па.
Вгадайте, де ми? Ми знову біля Dmv. А все чому? Тому що сьогодні у Сергія важливий день. Сьогодні на водійське посвідчення здає вже другий його учень. 16 днів від отримання прав, і мені прийшов нарешті пластик.